Рада вітати вас на моєму каналі. Я в магазині Аврора. Сьогодні так багато класних новинок, особливо для діток. Дякую за ваші вподобайки, приємного вам перегляду. Паперова форма для випікання п'ять гривень. Для паски на п'ятсот грамів сім. Маленькі формочки по три гривні. Кошик декоративний плетений двісті дев'яносто дев'ять. Прикраса відщіпається. Набір барвників п'ять кольорів вісім гривень. Барвники золоте сяйво три штуки двадцять дві. Декор пташки п'ятдесят п'ять. Посипка двадцять дев'ять. Посипка у стікерах три штуки чотирнадцять. Посипка та фігурка п'ятнадцять. Глазур білкова дев'ять сімдесят п'ять грамів. Глазур блискучий метеорит двадцять дві гривні. Набір цукерок шоколадних Конті сорок чотири сто дев'яносто сім грамів. Пряник імбирний великодній двадцять чотири. Заєць великодній текстильний сорок чотири. Кольори є в асортименті. Фігурка зайчика тридцять дев'ять. Фіолетовий, лимонний та салатовий. Рушник вафельний пасхальний сорок п'ять на шістдесят сантиметрів, ціна тридцять дев'ять. Набір наліпок декоративних дзеркальних чотири штуки в упаковці п'ятдесят п'ять гривень. Свічка декоративна великодня п'ятдесят п'ять. Свічка ароматизована сорок дев'ять. Свічка в стакані тридцять чотири. Набір чайних свічок шість штук тридцять чотири гривні. Аромалампа серце шістдесят чотири. Також є в чорному варіанті. Підсвічник скляний двадцять дев'ять. Підсвічник скляний кольоровий п'ятдесят п'ять. Такий цікавий у формі серця п'ятдесят дев'ять.
Кашпо декоративне металеве сімдесят чотири. Кашпо металеве глечик дев'яносто дев'ять. Металеве кашпо з ручками п'ятдесят дев'ять гривень. Маркери текстові шістдесят чотири, чотири штуки. Набір маркерів для малювання на тканині сто дев'ять. Ножиці портативні в чохлі сорок чотири. Набір нотаток прозорих двадцять дев'ять. Маркер «Пиши стирай» сімнадцять. Блокнот А шість шістдесят аркушів, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Блокнот формату А п'ять сто дев'ятнадцять на вісімдесят аркушів. Блокнот прошитий з твердою обкладинкою шістдесят дев'ять дев'яносто шість аркушів. З квітами дев'яносто дев'ять на тридцять два аркуші тридцять чотири. Листочки такого ж кольору, як обкладинка. На дев'яносто шість аркушів сто дев'ятнадцять. Блокнот квадратний на спіралі дев'яносто дев'ять вісімдесят аркушів. Блокнот на спіралі однотонний сто двадцять дев'ять вісімдесят аркушів. Декор для дому рослина штучна дев'яносто дев'ять. Кошик з кришкою на вісімнадцять літрів сто сімдесят дев'ять. дев'яносто дев'ять гривень на сім з половиною літри. Пластиковий з кришкою сто дев'ять. Бокс універсальний з ручками сто сорок дев'ять. Набір у валізі гра на піску триста сорок дев'ять. Скейтборд триста сорок дев'ять. триста дев'яносто дев'ять. Автомат бризкалка дев'яносто дев'ять. Водяний пістолет сімдесят чотири.
Вентилятор ручний іграшковий шістдесят чотири. Набір дитячий катапульта сто двадцять дев'ять. Змій повітряний метелик п'ятдесят п'ять. Коло для плавання надувне сто сорок дев'ять. Набір для мильних бульбашок сто дев'яносто дев'ять гривень. Батарейки в комплекті не входять. Набір іграшковий лялька та коляска двісті сорок дев'ять. Пістолет пластиковий водяний шістдесят чотири. Органайзер для зберігання дев'яносто дев'ять. Дитяча іграшка сюрприз Hello Kitty сто шістдесят дев'ять. Насос для надування ручний сто дев'яносто дев'ять гривень. Насос для надування ножний сто шістдесят дев'ять. Рукавички спортивні, універсальний розмір шістдесят чотири. Пістолет водяний з рюкзаком для води двісті двадцять дев'ять. Ось такий сто дев'яносто дев'ять пістолет водяний, також рюкзак для води. Набір дитячих лаків три штуки п'ятдесят п'ять. Мильні бульбашки меч шістдесят чотири. Дитячий конструктор «Мрія маленького архітектора» сто п'ятдесят елементів сто вісімдесят дев'ять гривень. Жилет надувний для плавання крила сто шістдесят дев'ять. Подушка для плавання надувна однотонна сорок дев'ять. Набір для створення статуеток три де двісті дев'яносто дев'ять. М'яч дитячий надувний футбольний сто сорок дев'ять. М'яч дитячий з малюнком тридцять чотири.
Встигла?
Літак-планер іграшковий у вигляді дракона дев'яносто дев'ять. Жовтий, зелений та синій кольори. Дитяча іграшка неваляшка з музикою сімдесят чотири. Дитячий конструктор автомобіль в коробці дев'яносто дев'ять. Рюкзак дитячий з іграшкою м'якою сто дев'ятнадцять. Дякую вам за перегляд. Зустрінемось у новому відео.